Менше тижня залишається до того дня, коли юнацька команда СК Дніпро-один відновить виступи у чемпіонаті України Ю дев'ятнадцять. Нагадаємо, що перший матч підопічні Імада Ашура проведуть на базі у Придніпровську у п'ятницю двадцять третього лютого проти Ужгородського Минаю. Протягом підготовки спортклубівці проводили спаринги виключно з дорослими аматорськими командами, і усі ігри виходили дуже результативними. Дніпряни одержували перемоги п'ять два над Авангардом з Лозової, шість чотири над Криворізьким Пенуелом і вісім нуль над О Ф К Новомосковськ. Свій заключний спаринг в міжсезоння спортклубівці зіграли проти найпотужнішого з усіх опонентів – Стандарта з Нових Санжар. Цей колектив зараз лідирує у відкритій зимовій першості Дніпропетровщини Кубку Миколи Кудрицького і має в своєму складі чимало відомих футболістів, у тому числі колишніх гравців Дніпра один і взагалі вихованців дніпровського футболу, серед яких Максим Білик, Богдан Жінчин, Станіслав Бацман, Антон Кіча та інші. У воротах команди діє граючий тренер, легенда полтавського футболу Віталій Постранський. Спортклубівці провели цей матч у такому складі. У воротах Макаренко, у захисті Гаража, Ананченко, Сайчишин і Гравець на оглядинах. В центрі поля трикутник Коваленко, Хан і Бурда. На вістрі атаки Шолупець. А на двох позиціях вінгерів, змінюючи один одного, зіграли троє – Гребенюк, Кличко і Халілов.
Це була переважно обійма гравців, з якими ми знайомі з першого кола чемпіонату, які отримували переважну більшість хвилини. Сьогодні було завдання показати, чому ми їм довіряли першу половину сезону. То довіра – це важливо, і її треба, можна швидко дуже втратити.
Перший тайм в цілому вийшов рівним. Небезпечні моменти виникали біля обох воріт. Гості одного разу влучили у поперечину і пару ефектних сейвів зробив Макаренко. З іншого боку, гострота у воріт новосанжарців виникала після стандартів. Одного разу гостей врятувала поперечина після удару Плічка. В іншому випадку м'яч у ворота ледве не заштовхав Гаража. А крім того, Хан поцілив зі штрафного поруч зі стійкою. Ближче до перерви команди обмінялися забитими м'ячами. Спочатку гості вдало зіграли на добиванні, але вели у рахунку вони недовго. Захисник Стандарта у власному карному майданчику зіграв рукою після удару Шолупця, і сам Максим з одинадцятиметрової позначки спокійно переграв сорокашестирічного Постранського.
Перший тайм е, був трудніше, бо суперник ще свіжий. Та й ми загалом, е, ну, я вважаю, що і перший тайм був добрий, та багато моментів просто не забивали.
Ну, у тебе було пару моментів до перерви, там і штрафний непоганий, і вище поперечний, чого там не вистачало?
Та ну що, точності не вистачало. Та на тренуваннях буду відточувати.
А от після перерви дніпряни вже мали беззаперечну перевагу, особливо з другої частини тайму. І це при тому, що в матчі брали участь лише дванадцять футболістів, що говорить про непоганий фізичний стан дніпровських юніорів. З шістдесят восьмої по вісімдесят другу хвилини гри спортклубівці забили у ворота Стандарту одразу чотири м'ячі. За підсумками матчу по два голи і одній результативній передачі в свій актив записали Шелупець і Гребенюк. А ще гол плюс пас на рахунку Алі Халілова. Звісно, відзначимо і Данило Хана, котрий повністю вів гру команди всередині поля, організовуючи чимало гострих атак.
Ми кожен день тренуємося, і от у нас в середу була гра, в четвер у нас не було віддиху, поэтому гра, ну, кожне тренування ми в тонусі і готові до чемпіонату.
Сьогодні переважна більшість гравців зіграли, зіграли саме дев'яносто хвилин. На мою думку, вимушили суперника здатися першим, саме фізично. І головне, що в той момент ми не почали втрачати ігровий ритм, втрачати орієнтири, які ми бачимо, і розуміти, заради чого ми тут. Тому що наступного разу треба буде в чемпіонаті вже грати, можливо, так само дев'яносто хвилин, а рахунок буде не такий привабливий, тому ми не можемо зупинятися, аж поки не буде фінальний свисток.
На останній хвилині зустрічі Стандарт зумів реалізувати свій стандарт і дещо скоротити рахунок. У підсумку п'ять два. І дніпряни у гарному настрої продовжують готуватися до першого офіційного матчу.
Дуже всі вже настроєні на чемпіонат, всі хочуть вже, тому ну, чекаємо вже, просто грати будемо.